Лікарі прооперували школяра, який отримав кульове поранення. Дитина перебуває в медикаментозному сні. Створення екзаменаційного хабу. У сервісному центрі МВС стартував пілотний проєкт. Спадщина ЮНЕСКО. У Дрогобичі реставруватимуть церкву Юра. У Львові лікарі прооперували школяра, який отримав кульове поранення. Оперативне втручання провели вчора у лікарні Святого Миколая, куди доставили хлопця з відкритим вогнепальним дробовим пораненням грудної клітки. Про це розповіла хірургиня Галина Курило.
Пацієнта ушкоджена права половина грудної клітки, ділянка від ключиці до верхівки правої легені. Стан пацієнта був дуже нестабільний, тому об'єм операції довелось скоротити до зупинки кровотечі і видалення стороннього тіла з легені, те, яке ми могли видалити, зупинити кровотечу і надати невідкладну хірургічну допомогу. На сьогодні пацієнт живий в першу добу, це найважливіше. Прогностично сказати, якими будуть наслідки для його здоров'я, подія, яка з ним відбулася, буде передчасно. Але ми дуже радіємо з того, що він живий, і першу добу нам вдалося по максимуму зробити все, що можна.
Як повідомив завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії лікарні Святого Миколая Ярема Безніско, хлопцю зашили легеню та видалили два ребра. Його стан залишається важким, але стабільним. Дитина перебуває в медикаментозному сні на штучній вентиляції легень. Нагадаю, як повідомили напередодні на сайті Львівської міської ради з посиланням на керівника міського управління освіти Андрія Закалюка, у середу 31 травня троє учнів однієї із загальноосвітніх шкіл Шевченківського району Львова після уроків пішли додому до одного з них. Вдома знайшли зброю та почали її розглядати. Одному із друзів випадково поцілили в груди. Поліцейські попередньо встановили, що 14-річний школяр отримав вогнепальне поранення грудної клітини внаслідок випадкового пострілу з помпової рушниці, повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська.
А також співробітники різних служб та підрозділів поліції Львівщини. Було встановлено, що потерпілий прийшов в гості до свого однолітка. Коли вони розглядали батькову помпову рушницю, пролунав постріл, підліток отримав вогнепальне поранення та був госпіталізований. Рушницю, з якої було здійснено постріл, правоохоронці вилучили та скерували на експертне дослідження. За фактом недбалого зберігання зброї правоохоронці розпочали досудове розслідування. Наразі встановлюються усі обставини події.
Мешканців Львова закликали перевірити укриття. Про це повідомив у Telegram-каналі міський голова Львова Андрій Садовий. Зробити це просили сьогодні з 18 до 20:00. Також перевіряють ті укриття, які є у комунальній власності. Якщо з 18 до 20 укриття було закрите або є інші проблеми з ним, просять звертатись на гарячу лінію міста за телефоном 1580. На сайті мерії додали, що по всіх проблемних точках повторно пройде комісія. Про результати обіцяють повідомити додатково.
Львів'янка Юлія Джала, співзасновниця фейсбук-спільноти «Права без хабарів», розповідає про ситуації, з якими найчастіше стикаються її учасники.
Люди стикаються з неправомірними діями інспекторів під час іспиту. Тобто інспектор втручається в перебіг іспиту, наприклад, інспектор зараховує помилки, яких не було, інспектор дає підписати, інспектор сервісного центру дає підписати екзаменаційний лист перед початком проведення іспиту, що є неправильно. 90% скарг це було на талончики в терміналах і на запис, щоб скласти практичний іспит, який було просто дуже тяжко здійснити.
1 червня у сервісних центрах МВС Львівщини розпочинається пілотний проєкт. Йдеться про створення екзаменаційних хабів. Про новації розповідає начальник головного сервісного центру МВС України Микола Рудик.
Ми плануємо обладнати 4 камери в кожному автомобілі. Одна камера буде контролювати попереду, друга позаду руху транспортного засобу. Інша камера буде встановлена в салоні автомобіля, яка буде контролювати повний процес перемовин, рух рук, ног і нашого кандидата, і екзаменатора. В кожному з екзаменаційних класів встановлено мінімум по 4 камери відеоконтролю і так само аудіоконтролю. Відсутні жодні сліпі зони.
За словами Миколи Рудика, загалом до кінця року планують обладнати відеокамерами 150 авто. Також у сервісному центрі запровадили запис на екзамен з водіння онлайн і на місці, в терміналі.
Кожен з кандидатів обирає транспортний засіб, що належить територіальному сервісному центру МВС або навчального закладу. Обираємо по першому, що належить територіальному сервісному центру. Практичний іспит. Сьогодні 01.06 обирає кандидат будь-з яких, там, наприклад, скажімо так, 12.09.
Водночас, як ще можна покращити роботу сервісних центрів МВС, говорить Юлія Джала.
Варто скасувати обмеження в 3 спроби практичного іспиту. Зараз теоретичний іспит складається необмежену кількість разів, практика складається тільки 3 рази. Ми писали про отримання водійських посвідчень в європейських країнах. Не пригадую там в жодній країні обмеження в кількості практичних спроб.
Такий пілотний проєкт щодо проведення іспитів з водіння – експеримент на 2 місяці, повідомив Микола Рудик. Наразі він охоплює 4 області – Львівську, Київську, Одеську та Вінницьку. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Микола Ковальський – львів'янин. Із перших днів повномасштабного вторгнення Росії прагнув вступити до лав територіальної оборони. Згодом став на захист України до складу 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Загинув 26 травня, йому було 24 роки.
Церква Юра у Дрогобичі датується 15 століттям. Її привезли з села Надіїв на Франківщині. Храм кілька разів перебудовували, збільшували, а наразі церква слугує музеєм, розповіла Леся Литнянчин, завідувачка відділу пам'яток музею Дрогобичина. Та додає, історія церкви оповита легендами.
Оскільки Дрогобич древнє місто, основним заробітком це були соляні промисли. І, відповідно, дрогобичани завжди шукали, де можна заробити краще на продажу солі. І коли поїхали, продали сіль у Київ, якраз тоді вони дуже гарно виторгували і вподобали собі надзвичайної краси церкву. Ну, як справжні патріоти свого місця, вирішили цю церкву купити, також перевезли по цій легенді Дрогобич, поставили її ось тут на цьому місці, яка на славу Богу і на радість собі.
За словами Лесі Летнянчин, невідомо прізвище основного архітектора, але тут працювало кілька майстрів і в певній мірі їм дозволяли проявляти свої творчі задуми. Також тут є церква у церкві, нижня церква Юра, а на другому поверсі Введення Марії храм. Тут окремий вхід, іконостас та стінопис.
По тих часах так будували. Будували для чого? Тому що могла бути тільки одна літургія на престолі, одне жертвоприношення. Це вже пізніше пішли в моду бічні вівтарі, і, відповідно, може бути декілька служб. Тоді так не було. Верхня церква, <clears throat> вона дуже маленька і, відповідно, вона не могла всіх прихожан вмістити. Це була більш така родинна церква для окремої служби.
Директорка музею Дрогобичина Алла Гладун розповіла, що храм поетапно почали відновлювати з 2012 року. Тоді були проблеми з дахом і перекриття замінили. Згодом реставрували стінопис всередині храму.
Таким мотиватором було внесення до списку світової спадщини ЮНЕСКО нашої дерев'яної красуні, тому що на той момент, коли власне відбувалася ось ця процедура підготовча, вона була в дуже поганому стані. Тут буквально треба було реставрувати практично все, починаючи від бань. Першим, що зроблено, це три бані було відреставровано, поміняно гонт над галереями.
Тут потрібно замінити опасання, це галерея навколо церкви, та цю частину церкви на другому поверсі, підлогу, іконостас, на це виділили гроші з обласного бюджету.
3 мільйони гривень коштів обласного бюджету цьогоріч було виділено на збереження цього храму. Відповідно, за них ми плануємо зробити всі роботи, які стосуються галереї і внутрішніх і зовнішніх дерев'яних конструкцій, також основи під галереєю, покрівлі гонтової галереї та пролівки гонту і монтажу гонту на об'єкті.
Олена Василько повідомила, що роботи розпочнуть за 2 тижні. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
На волонтерській кухні села Лугове сьогодні ліплять вареники, рахують не кілограмами, відрами. Щоразу це 13-15 відер, каже керівниця волонтерської кухні. Тут зібрались як місцеві мешканки, так і переселенки. Серед них Тамара Могила з Краматорська Донецької області. На Львівщині живе більше року.
Я зовсім не хотіла виїжджати, а потім я там захворіла, а треба мені було лікуватись, і ми перший час жили в Заболотцях в лікарні.
Зараз Тамара безкоштовно живе у будинку священика разом з донькою і онукою. Щоразу, коли є вільний час, приходить на волонтерську кухню.
Коли треба, ми допомагаємо. Голубці ліпили, вареники, пироги пекли, пасочки пекли. Ось так. Нам треба чимось відволікатись від цієї біди, що зараз у нас відбувається.
До волонтерської кухні приєдналась і Яна Кокіна, дівчина з Харкова. Вона студентка третього курсу юридичного факультету. Зараз навчається дистанційно. Гроші, аби продовжити навчання, допомогли їй знайти завдяки проєкту «Адвокаційна підтримка жінок ВПО». Живе тут у подруги бабусі, безкоштовно з березня минулого року.
Ми зараз живемо я з мамою, молодшим братом, з хлопцем та кіт-собакою. З ними ще евакуювалися. Як ми приїхали, ми плели сітки в місцевому клубі. Ось, а потім, як дізналися, що тут теж роблять, допомагають, ми почали сюди ходити. Як кличуть, так і приходимо.
Збираються на кухні дитячого садка волонтери щотижня. Готують вареники, голубці, печуть хліб та печиво. Продуктами допомагають місцеві мешканці та підприємці. І так з третього дня повномасштабного вторгнення, розповідає керівниця волонтерської кухні Альбіна Поцілуйко.
Починали пекти ми хліб, починали пекти пиріжки різні, потім перейшли на солодке, ну, робилося літо, тепло на дворі, не завжди все могло доїхати. Тоді ми перейшли більше на солодку продукцію, сухарики різні випікати, рогалики, горішки. Ну, нас рятує те, що ми маємо суху заморозку, камеру, і печені пироги, варені, вареники, ми все зберігаємо в камері, заморожуємо.
Усе передають волонтерам, а ті – на фронт. Окрім військових, готують і для мешканців хоспісу, який евакуювався зі сходу у сусіднє село. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
До Дня захисту дітей у центрі Львова показали виставку банерів із історіями дітей, які загинули після повномасштабного вторгнення. Називається виставка «Втрачене дитинство». Як розповіла організаторка акції і редакторка платформи пам'яті «Меморіал» Юлія Лозинська, мета такої виставки – вшанувати пам'ять усіх цих дітей, а також підтримати батьків та рідних із цих сімей. На банерах можна прочитати історії дітей із різних областей. Триватиме виставка до ранку 2 червня. Такі ж виставки відбулись і в інших містах України.
Зараз загиблих дітей, згідно з даними ювенальних прокурорів, є 484. На нашій виставці присутні 13 історій загиблих дітей. Ми готували їх спільно з їхніми рідними, спілкуючись із ними. Вони сформовані так, наче від першої особи, наче дитина сама розповідає нам про своє життя і про те, як його відібрали.
У Львові на площі Ринок провели акцію під назвою «Після перемоги я мрію про». Організували її учасники української освітньої платформи. Як повідомила організаторка акції Маріана Кащак, на площі Ринок встановили банер. Там діти впродовж дня могли написати все, про що вони мріють після перемоги. Як особисті бажання, так і мрії, що стосуються ситуації в країні. Після завершення акції написані дітьми мрії опрацюють та використають інформацію у майбутніх проєктах.
Я мрію полетіти в Англію після перемоги, щоб ніколи більше не було війн.
Я мрію, що після перемоги, щоб вся моя сім'я зі всіх куточків світу зустрілася.
Це взагалі почути їхній голос, взагалі про роботу. І мені дуже важливо, щоб діти не відчували, що вони є окремо від суспільства. Та мені важливо, щоб розуміти, що вони проживають своє дитинство, вони про щось мріють. Ці акції проводяться паралельно у Львові і Варшаві.